Їх розшукує міліція. Орієнтування на злочинців завжди можна побачити на дошці оголошень біля райвідділу. Ось найсвіжіше. Булах Микола Якович розшукується за вбивство. В міліції кажуть, зовні чоловік не викликає жодних підозр, але насправді він дуже небезпечний. Може перебувати де завгодно, полюбляє відвідувати церкви та монастирі. Можливо, жебракує та просить милостиню у транспорті. Його фоторобот можна побачити у громадських місцях, допомагають правоохоронцям відшукати злочинця і засоби масової інформації.
Мы всегда стараемся в в самых экстремальных випадках, конечно, в случаях непосредственно обращаться к средствам массовой информации.
Зазвичай на шпальтах газет або в телеефірі з'являються орієнтування особливо небезпечних злочинців, щоб упіймати нелюда по гарячим слідам. Інколи це вдається, а інколи ні. Якщо злочинця упіймали, правоохоронні органи жваво рапортують про свій успіх. А якщо ні, дані про убивць, насильників чи грабіжників з часом ідуть в історію, тобто залишаються лише у міліцейській базі.
Где-то у нас в розыске находится около тринадцати тысяч преступников. Половина – это те, которые разыскиваются за тяжкие, особо тяжкие преступления.
Тринадцять тисяч злочинців у розшуку. Правоохоронців ця цифра особливо не лякає. В Міністерстві внутрішніх справ кажуть, були часи, коли і по тридцять тисяч розшукували. Та хоч статистика і покращилась, кількість злочинців на волі все одно вражає. Навіть якщо серед тринадцяти тисяч лише половина особливо небезпечних зловмисників, вони переховуються серед нас з вами. І що очікувати від них, можна лише здогадуватися. Допомогти викрити небезпечних людей можете і ви. На сайті Магнолія-ТВ є спеціальний розділ «Нелюд у розшуку». Ми не забуваємо про жодного злочинця і регулярно демонструємо обличчя особливо небезпечних. Якщо ви маєте будь-яку інформацію хоча б про одного нелюда, телефонуйте на гарячу лінію Магнолії ТВ за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Дзвінки безкоштовні, анонімність гарантуємо.